Арт-менеджмент. Що це таке? І що це за спеціальність? Дивіться, якщо ви любите мистецтво, але, наприклад, не так сильно любите саме малювати і щось створювати, а вам цікаво спілкуватися, то це прекрасний варіант обрати творчу професію, наприклад, арт-менеджмент або щось пов'язане з просуванням творчості, з маркетингом творчості. І ось в такому ключі, наприклад, якщо ви дуже комунікабельна людина, любите налагоджувати зв'язки, бути, наприклад, арт-галеристом, підбирати митців для галерей і так далі. От тоді ви можете обирати цю професію. Який творчий конкурс на цю спеціальність? Зазвичай це опитування по типу історії мистецтва. Але бувають і творчі конкурси, як на дизайн чи образотворче мистецтво, де потрібно намалювати. Наприклад, намалювати натюрморт, або створити композицію, або зробити стилізацію. Ну, зазвичай все ж таки більше такий перший варіант, який я вам перелічила. Ну і звісно, яку би творчу спеціальність ви не обирали, треба до неї готуватися. І я вам цьому можу допомогти.